Перша подорож Васко да Гама до Індії, яка почалася восьмого липня тисяча чотириста дев'яносто сьомого року, стала знаковою подією епохи великих географічних відкриттів. Португалія прагнула знайти морський шлях до Індії, щоб обійти арабських та венеційських торговців спеціями. Хід експедиції був сповнений випробувань. Васко да Гама вирушив з Лісабона та обігнув мис Доброї Надії. Він зіткнувся з невідомими європейцям водами та ворожим ставленням місцевих правителів. Попри труднощі, він дістався Калікуту, сучасний Кожикоде в Індії. Хоча перші спроби торгівлі були невдалими через брак цінних товарів, але це відкриття змінило світ. Його наслідком стало народження португальської колоніальної імперії в Індійському океані, створення нових торговельних шляхів, встановлення монополії на торгівлю спеціями тощо. Це змінило глобальну економіку і започаткувало епоху великих географічних відкриттів.